Вітаю вас, шановні батьки! І вас вітаю, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це собачка Соня. Погляньте, яка вона кумедна. Дітки, у собачки сьогодні трапилась пригода. Вона їхала до нас на самокаті, і у нього спустило колесо. Отакої. Малята, а давайте допоможемо Соні. Ви згодні? Так. А для того, щоб їй допомогти, нам потрібно накачати колесо за допомогою насосу. Але пісенька насосу непроста. Ось така. І не всі дітки вміють правильно її співати. Та це не біда. Малята, давайте ми сьогодні разом повчимося правильно промовляти звук С. А щоб правильно звук вимовляти, потрібно дихання потренувати. Малята, отже, сідаємо рівненько, вдихаємо носиком, животик при цьому надуваємо м'ячиком, плечі не піднімаємо, потім видихаємо ротиком сильно, плавно, щічки не надуваємо. Спробуємо, малята. А тепер подмухаємо на вітрячок. Чудово, дітки, молодці! А зараз, малята, давайте виконаємо дуже корисні вправи для язичка та губ. Але спочатку погляньте, будь ласка, на картинку. Це ротик, будиночок, в якому живе язичок. У будиночку є верхній поверх і нижній. Є верхня губа, верхні зубки, нижня губа, нижні зубки. Пригадали? Дуже добре, малята. Отже, щоб ротик наш слухняним став, виконаємо ми кілька вправ. Перша – парканчик. Зубки рівно-рівно в ряд, наче дощечки стоять. Малята, посміхаємось. Зубки ставимо разом, як парканчик, і тримаємо підрахунок до 5. Добре, давайте виконаємо вправу ще раз. Дуже добре, малята. Друга вправа – чистимо нижні зубки. Не лінується язик, зубки чистити він звик. Губки знову в посмішці і широким кінчиком язика проводимо по нижнім зубкам зсередини ротика, ніби чистимо їх. Ось так.
Дуже добре, дітки, виконаємо ще раз. Малята, наступна вправа – лопатка. Язичок широким став і лопатку показав. Посміхаємось, привідкриваємо ротик і кладемо на нижню губу широкий язичок, схожий на лопатку, і тримаємо його під рахунок до 5. Давайте ще раз виконаємо. Дуже добре, дітки. Дітки, виконаємо наступну вправу, і називається вона гірка. В зубки вперся язичок, спинку вигнув і мовчок. Привідкриваємо ротик, губки посміхаються, широкий кінчик язичка впирається в нижні зубки, а сам язичок вигинається гіркою. Ось так. Дуже добре, малята. І остання наша вправа, малята, вітерець. Вітерець наш трудівник, лінуватись він не звик. Давайте привідкриємо ротик, посміхнемося, покладемо на нижню губу наш язичок широкий, наберемо через носик трішки повітря і будемо дмухати на кінчик язика. Виконаємо цю вправу 3 рази. Молодці, малята, дуже добре потренувалися. Малята, а тепер давайте спробуємо правильно вимовити звук С. Що ж для цього потрібно зробити? Перше. Широко посміхнутися, щоб було видно зубки. Друге. Зубки зімкнути, але не щільно. Залишити між ними невелику відстань. Третє. Заховати широкий кінчик язичка за нижні зубки. І четверте. Вдихнути трішки носиком і видихнути повітря через ротик посерединці язичка. Пробуємо?
Дуже добре, малята, молодці! Ось ми й навчилися промовляти правильно звук С. А якщо у когось з першого разу не вийшло, не біда. Можна спробувати потренуватися ще. Інколи для цього потрібно трішки більше часу. Дітки, а наостанок пограємо у гру «Впіймай звук С серед інших звуків». Приготуйте вушка та долоньки. Я буду називати різні звуки, а ви, коли почуєте пісеньку насоса, плесніть у долоньки ось так. Мої губки ви не будете бачити, будуть слухати ваші вушка. Готові? Почали! А, І, С, Е, О, С, И, С. Впіймали, малята? Я знаю, що впіймали. Правильно, продовжуємо. П, М, С, Б, Х, С, Т, Д. С. Ну що, вийшло, малята? Впіймали звук С? Молодці! Малята, ось ви і навчилися співати пісеньку насоса. І тепер ми зможемо допомогти собачці Соні. Так? Спробуємо разом. Уявіть, що у вас в руках насос. І давайте будемо накачувати колесо. Чудово! Ось ми і накачали колесо, малята. Соню, ти рада? Що, що, Соню? Дітки, Соня говорить, що дуже дякує нам і обов'язково ще прийде до нас у гості. А зараз на все добре. До нових зустрічей. Бувайте!